Війна – це трагедія для всього суспільства. Світ змінюється настільки, перевертається і в стосунках, і якихось взаєморозумінь. Було відчуття, що буде все ж таки війна, але я в це не вірила до останнього. Наше п'ятнадцятого лютого в дитини було день народження, і зібралася велика сім'я, родина, і сидимо за столом. І всі кажуть, ну от, десь має бути наступ, десь має бути війна. Кажуть, що ви смієтеся, ну це повна маячня, нічого не буде, ви що? Ні, буде. І так половина гостей, замість того, щоб святкувати день народження дитини, всі обсуджували таку тему, що має щось статися за кілька днів. Ну, в це я не вірила, я всім доказувала, що ви хворі всі на голову, такого не може бути, двадцять перше сторіччя на вулиці, яка війна в Україні, ви що смієтеся? Ну, такого не може бути. Але двадцять четвертого числа якось неочікувано все. Е, піднялися від того, що якісь вибухи незрозумілі, нам дуже добре чути, ми в Раково живемо. Але це ж перший приліт був в Старокостянтинів. Але ми це почули. І я так сіла, кажу, такого не може бути. Ні, не може бути. Я бистренько в телефон і все. Все, маємо. Якийсь такий страх почався незрозумілий. Ми не то, що там збирались якісь пакунки, що просто сіли, ми не знали, що робити, просто не знали. Чоловік то одразу зреагував, каже, так, бистренько зараз їдеш додому, збираєш дітей, валізи, їдеш за кордон. Кажу, ні, не поїду. Він каже, поїдеш? Кажу, не поїду. Посварилися, ми дуже добре посварилися. Не розмовляв зі мною, певно, що так нормально, ну, з місяць точно. Ну так, через зуби. Просто жили, існували і все, ну, ніяких таких відносин <laughs> теплих не було. Дуже ображався на мене, що тут йде розвиток війни, а я не хочу подумати мало того, що там про дітей, про себе і про свою родину. Я сказала, ні, я нікуди не поїду. Тільки з тобою і все.
І так і я не поїхала. Багато хто з моїх друзів, родичів, ну, відсотків п'ятдесят виїхало. Це сто відсотків, але потім через півроку повернулися. <laughs> Бо зрозуміли, що все ж таки можна в Україні жити, працювати. Да, важко було, дуже важко. Ну і зараз нелегко, але що зробиш? Він мене постійно налаштовував. Я кажу, для чого ти мене налаштовуєш? Він каже, Танюш, дивися, вдома там такі-такі речі, якщо щось станеться, треба то зробити, треба так зробити. Кажу, це ж, кажу, ні, це не моя робота, я таке робити не буду. Танюш, то що б ти знала на будучку, для чого ти мене готуєш? Він каже, Танюш, ну ти що розумієш? Кажу, рано чи пізно всі мають бути там. І я в тому числі. Тому ти маєш бути готова морально, фізично. І коли мобілізували, він каже, бач, добре, добре, що ти була підготовлена. Ти зараз без кіпішу, без проблем достала те, що тобі треба, і ти зробила. І не нервуєшся. Він був готовий до того. Морально він, він не ухилявся в ніякому разі. Всі добре сприйняли, важко було тільки перших три місяці, бо якось я, я без чоловіка взагалі як без рук. Мені дуже важко. Тому що ми і під час війни ризикнули, відкрили маленький бізнес. Хоча я дуже просила, що не потрібно цього робити. Кажу, це дуже буде неправильно, бо з часом ти підеш в будь-якому випадку, а я тут залишуся мало того, що з бізнесом, то ще й з дітьми, <laughs> з родиною і всіма іншими, які тебе можуть зрозуміти, можуть і не зрозуміти. Звернутися, на жаль, зараз нема до кого. Так, щоб хотілося виговоритися, розказати щось, пожалітися. От ти розумієш, що ти вранці проснулася з думкою, що робити мені далі. Ну, зранку подивилась, написав смс-ку. Живий, хорошо, все. Значить, день, день вдався, працюємо далі. Кожними днями. А коли папа буде, а ти якщо будеш їхати до нього, то візьми мене з собою. Кажу, доня, я тебе тут не візьму. Я оце була в нього, кажу, я тебе не візьму, кажу, там дуже весело, я тебе не візьму. Ні, ні, ні за які гроші. Десь, кажу, ми можемо так поїхати, по телефону можна з ним порозмовляти, по відеозв'язку. Ні, кажу. Син, то він нормально реагує. Він прям добре. Кожним дням теж питається, як там, що до чого, але він в собі стримує. Йому сімнадцять років, він не дуже так це все показує, що йому важко. Але він тримається так само.
Відкрили маленький збір на придбання авто. Трошечки зібрали, доложили свого, бо там без авто нереально, просто нереально. Там стільки треба роз'їжджати, стільки треба всього робити, а не вистачає. То, що вони мають якесь там своє авто, ну воно ж ламається без перестанку. Ну ми теж стареньку, але повнопривідну пригнали з Польщі. І він каже: Таня, а хто мені її привезе? Я кажу, як хто? Твоя дружина привезе, не переживай. Він каже, ні, Таня, ти сюди не поїдеш. Я кажу, як це не поїду? Поїду. Без проблем. Каже, Таня, ти сюди не поїдеш. Кажу, поїду. І тут я збираю всі свої речі, все, планую, беру машину, ремонтую її ще тут, бо кажу, мої хлопці, зремонтуйте так, щоб я поїхала, віддала йому в цілому стані гарному, щоб я розуміла, що вона мені там буде ходити. Привезла йому ту машину, ще побула в нього два дні. А він так вечором його відпускали, бо роботи стільки, що ну, ніяких відпусток, ніяких відгулів немає. От якщо вечором там на кілька годин, то відпускають. Отак я перебула тих два дні. То перший день важко було, дуже важко. Я стільки всього надивилась, наслухалася, а потім на другий день це живе місто. Приїхали в Суми, люди живуть, працюють, радіють. Ніби, знаєте, я порівняла, що нас тут у Хмельницькому дуже класно. <laughs> Нас тут настільки спокійно і круто, що просто. Як там люди виживають, я не знаю. Просто я не уявляю. Певно, що звикають. Та повітряна тривога за два дні, певно, що два рази зупинилася. І то десь на двадцять хвилин. Там без перестанку повітряна тривога. Поки вистачає сил, то роблю. А як вже не стане сил, то я вже не знаю, що буде далі. Е, вже настільки звикла спати по кілька годин, що навіть не уявляю, якщо таку дню просто лягти і поспати. Я ну, таке навіть не представляю, що таке може бути. Нормально справляюся, зараз вже нормально. Перших три місяці я просто е, сідала і плакала. Ну, я не знала, що мені робити. Тако могла їхати по дорозі, сісти збоку, з'їхати на обочину і сісти, розплакатися і все. Я не знала, просто не знала, що мені робити, куди мені йти, кого щось спитатися. А зараз просто, слава Богу, мене підтримує дуже син. Він такий, що, певно, що зі, зі шкури вилізе, але допоможе. Він не переживай, все буде добре. Якщо треба, я тобі то, то зроблю, я тобі то привезу, я туди звернуся. Не переживай, кажу, син, кажу, тобі сімнадцять років, залиш спокій. Кажу, це я тобі маю допомагати в цьому житті, а не ти мені. Мама, все добре. Він такий відповідальний, навіть не уявляла, що в цьому віці можуть бути такі Дорослі, розумні люди. Слава Богу, певно, що це все, знаєте, змінило то, що нема тата поруч, і тепер всі ті обов'язки перекинулися на вісімдесят відсотків на нього. І все. Що по дому, що по роботі. Я не думала, що я буду так навантажувати дітей своїми проблемами. Вона не показує, що їй дуже важко. Але інколи тако вранці киду на роботі, кажу, доці, як настрій? Вона каже, нема в мене сьогодні настрою. Я кажу, чому? Не хочу ні з ким говорити, не хочу нічого розказувати. Кажу, що таке? Я нічого не хочу розповідати. Кажу, донь, що сталося? Мама, мені так важко, я так сумую. Кажу, донечка, то ми ж теж сумуємо. Ти не переживай, кажу, все ж буде добре. Ну, то скільки воно може це бути? І оце кожного дня. А росіяни ж, правда, погані? Кажу, погані. І все. Так він, вона перестала мультики дивитися на російській мові, хоча дуже любила, якісь там е, програми, це все повністю. Десь чує російську мову, каже, та що це таке, треба перемкнути, щось нецікаве. <laughs> Дуже вона. І так садочку їм розповідають, що Росія – це не добре, то зовсім не добре. І так вони сприймають. Мені здається, що за цих вісімнадцять років в мене таких відносин з чоловіком ще не було. Ми зробилися більш відкритіші. Я чекаю кожну хвилину, що він мені позвонить. Я радію тому, що він мені дзвонить. У мене такого не було відчуття. А коли приїхала до нього, то думала, що просто його з'їм, знаєте, як тако, це просто. У мене такого не було ніколи. Коли є поруч, ми того не цінуємо. Ну, взагалі, це я признаю на сто відсотків. Не цінуємо ні крапельки. А коли ти розумієш, що ти його не бачила три місяці, хоча б за руку потримати, і так хочеться, страшно хочеться, хоча б от тако от притулитися. Мені більше нічого, треба просто притулитися. Стосунки дуже такі зробилися цікаві. Ми навіть розмовляємо по-іншому. В планах є розширитися по бізнесу. Я не хочу зупинятися, важко, дуже важко. Але я не хочу зупинятися. Я надіюся, що буде завершення війни. Так надіюся, як маленька дитина. Як буде завершення, то в будь-якому випадку бізнес, я думаю, піде трошечки догори. А як піде, то і будемо не тільки в місті. Підемо далі. По Україні, може, і за кордоном, хто його знає. Плани, звичайно, є завжди плани, то, то не без того. І мрії, все є. Хочеться, щоб просто приїхав, все. Приїхав і був тут поруч. А ми вже якось так поступово будемо вирішувати, хто, куди, що.
Мені головне, щоб він був живий і здоровий. Все. Більше нічого мені не треба. От на даний момент мені більше нічого не треба.